Шановні освітяни, 34 роки поспіль у другий четвер листопада відзначається Всесвітній день якості. Ініціатором цього дня була Європейська організація з якості, яка згодом оголосила його Європейським тижнем якості. Метою заходу було привернення уваги до проблем якості, підвищення значення високої якості продукції і послуг. Освітні послуги є чи не найважливіші у нашому житті, оскільки висока якість освіти сприяє розвитку громадянської свідомості та активності. Якісна освіта є ключовим фактором для економічного розвитку країни і одним із важливих чинників перемоги України у війні. Діяльність нашого управління направлена саме на забезпечення якості освіти. Тому протягом тижня ми разом з вами обговоримо шляхи вирішення освітянських проблем, поділимося досягненнями, проведемо цікаві зустрічі. Заплановано низку заходів для професійних спільнот, стейкхолдерів, засновників, керівників закладів освіти. Оскільки наша мета – це якісна освіта Харківщини, Луганщини та Донеччини. За час повномасштабної війни освіта України зазнала значних втрат та негативних впливів. Близько 400 закладів освіти зруйновано повністю. Понад 3 тисячі об'єктів освітньої інфраструктури пошкоджено та потребує значних ресурсів для відновлення. Порушено традиційні комунікації суб'єктів освітнього процесу. Близько 5 мільйонів українських дітей, значна частина з яких шкільного віку, стали вимушеними переселенцями. З них понад 2 мільйони за кордон. Ускладнено доступ до якісних освітніх послуг українських учнів, що проживають на окупованих та деокупованих територіях, а також поблизу зон активних бойових дій. Навіть у відносно безпечних регіонах країни освітній процес систематично переривається через повітряні тривоги, проблеми з електроенергією, мобільним зв'язком та інтернетом. В умовах війни порушується базове право людини на освіту. Система освіти перетворюється на об'єкт військової агресії. Мішенями стають як учасники освітнього процесу, так і освітня інфраструктура.
Однак освітній процес не зупинився, хоча й зазнав значних змін. Як проактивні громадяни, ви, освітяни, відновлюєте заклади освіти, долучаєтесь до волонтерства, захисту країни, приймаєте переселенців або чините опір в окупації. Ви, українські вчителі, перестали бути для учнів лише помічниками та наставниками. Ви не лише навчаєте, а мотивуєте дітей, водите їх у сховище і заспокоюєте під час тривоги. Листуєтесь із своїми випускниками, які захищають батьківщину, і оплакуєте тих, хто повернувся на щиті. І кожен із вас заслуговує на окрему глибоку повагу. У тиждень якості ми хочемо привернути увагу громадськості до забезпечення якості освіти, оскільки в умовах воєнного стану вона набуває ще більшого значення, відіграє вирішальну роль у підтримці суспільства та його стійкості до кризових ситуацій. Ось кілька ключових причин. Підтримка емоційної стабільності. Освіта допомагає дітям і молоді зберігати відчуття нормальності, надаючи їм структуру та стабільність у часи хаосу. Освітній процес також сприяє емоційній підтримці через спілкування з однолітками та вчителями. Формування майбутнього. Високоякісна освіта готує нове покоління до відбудови країни після завершення війни. Це означає не лише відновлення інфраструктури, а й розвиток економіки, політичних систем і соціальних інститутів. Розвиток критичного мислення. В умовах інформаційної війни вміння аналізувати інформацію та мислити критично є особливо важливим. Якісна освіта допомагає розвивати ці навички, щоб люди могли краще орієнтуватися в потоці пропаганди та дезінформації. Підтримка економічної стійкості. Освічені люди мають більше шансів отримати роботу, яка допоможе підтримувати економіку навіть під час війни. Це також сприяє розвитку технологій і інновацій, що може бути важливим для обороноздатності та відновлення країни. Захист прав людини та демократичних цінностей. Якісна освіта поширює знання про права людини, демократію і верховенство права, що є критично важливим для збереження цивілізаційних досягнень у часи потрясінь.
Усі ці фактори підкреслюють, що навіть під час війни інвестиції в освіту – це інвестиції в майбутнє країни та її громадян. Перемога над ворогом та подальший розвиток України як сучасної держави залежить від якості освіти, яку отримують її громадяни. Заходи, заплановані Східним міжрегіональним управлінням Державної служби якості освіти на тиждень якості, це чудова можливість показати суспільству, що питання якості освіти актуальне за будь-яких умов. Запрошуємо вас до участі у заходах. Зробимо разом освіту якісною.